Вітаю вас, вільні українці. Трампа запитали, чи возобновить він допомогу Україні.
Вы возобновите помощь Украине, если они подпишут соглашение по минералам?
Думаю, они подпишут соглашение по минералам. Мы хотим, чтобы они хотели мира.
Как они могут показать, что хотят мира?
На данный момент они не показали этого в той степени, в которой должны были бы. Они этого не сделали. Но думаю, что они покажут. И думаю, это станет очевидным в течение следующих двух-трех дней. В конечном итоге, нам нужен мир. Я сделаю это, деньги – это одно. Мы
На мою думку, Зеленський зробить все, щоб знову ці переговори зірвалися. Мені так кажеться, на переговори ж їде не Зеленський, а Єрмак. Виявляється, що у грудні президенту Зеленському озвучили вимогу від тоді ще нечинної адміністрації Трампа позбутися Андрія Єрмака. Власне, про це марно просила і адміністрація Байдена. Однак розділити цих владних сіамських близнюків не так і просто. Зараз радник Трампа озвучив серйозний ультиматум для України. Отже, що обере наш президент – порятунок держави чи власного фаворита?
Запомните, простые работяги, до десяти тысяч долларов будете зарабатывать, так на людей будете похожи. От десяти тысяч до ста не люди, чревоугодники, воры, развратники. Как совсем богатыми становитесь, человечину жрать начинаете и не давитесь, подонки.
Щось мені підказує, що фаворит для Зеленського буде дорожчий, ніж держава Україна і український народ. Злі язики кажуть, що радник Трампа з нацбезпеки Волц ще в грудні натякнув Єрмаку, що працювати з ним не будуть, бо це не епоха Саллівана і вони воліють бачити інших переговорників. Так що, українці, Зеленський не збирається міняти переговорників, буде й далі тягнути шарманку, тягнути кота за хвост, щоб ця війна не закінчувалася. Утім, президент та його друг були впевнені, що все забудеться і це усе понти. Але, схоже, тимчасовою паузою гаранта поставили на розтяжку або допомога З С У і розвіддані, або фаворит, який якраз і наполіг на сирому візиті у С Ш А. Волц сказав, що американська допомога не поновиться, поки не буде досягнуто домовленостей про мирні переговори і не буде вжито заходів підвищення довіри. А ще, що буде визначено час, місце та команду переговірників. Що ж, побачимо, які пріоритети у пана Зеленського.
Вы не оправдали оказанного вам высокого доверия.
Так що, українці, нема довіри до Єрмака і до Зеленського також. А тепер дивіться, яка фігня появляється в Тіктоці. Зеленського просто вовсю питаються зробити героя, то на нього покушаються, то він там чуть ли не з солдатами в окопі. А тут іще одна картинка дуже цікава появилась в Тіктокі, дивіться.
Некому даже оценить мой титанический труд. Нет. Теперь я за нее меньше миллиона не возьму. Иначе мои добрые мулаты просто не будут меня уважать.
От мені цікаво, де це написано, от, коли це заявляв Трамп, що якщо українці покажуть підтримку Зеленському, то Америка відновить допомогу. Ще раз, українці, не ведіться на цю ловушку. Якщо ви зараз масово почнете підтримувати Зеленського, то Трамп буде думати, що українці теж, так як і Зеленський, бажають і далі продовжувати війну і не зупиняти цю війну. А це однозначно, що не буде ніякої допомоги від Америки. Так що думайте головами, вимагайте зупинки війни, щоб провести вибори, вимагайте негайних виборів. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.